Дивиться телевізор, він не просто дивиться телевізор, він поринає в телевізор. Він духовно з'єднується з телевізором, він сам стає продовженням телевізора. Часом Оля зі мною хоче поговорити, коли я дивлюсь телевізор. Я її не чую. Все, що я чую, це такий далекий шум ззовні такий, типу. Щось з другої кімнати вона починається розмову. А шум поступово приближається. Я відчуваю, як мені щось заважає. Я не розумію, що, не розумію, чого, а шум приближається. Якась чайка здихає. Що це, я не розумію. А воно ближче і ближче. І потім так різко в кінці, в останню секунду перед обличчям так: я до тебе говорю! А! А! Господи, що, що, що? Нічого! Нічого! Прикинь, я винирнув з свого прекрасного світу заради чого? Нічого! І вона ще й образилась на мене, бо вона думає, що ніби телевізор для мене важливіший за неї. Ні, кохана, так працює мій інстинкт, розумієш? Все, в мене одна ціль, тим більше там реклама, нова дрель. Що це для тебе? Нічого. Так працює, ну, інстинкт чоловіка, бо він мисливець. А жінка спокон віків, в неї інша професія. Вона спокон віків збирач, е, збирачка. Правильно? Збирачка, я правильно кажу? Зб, зб, збиральниця. Збиравчиня. Збиранеса. Я сподіваюся, я всіх філологічно задовільнив. Адже в неї знаряддя праці кошик, корзинка, кошик. Вона коли йде збирати, бере кошик. Так от штука в тому, що коли вона йде збирати, в неї нема конкретної цілі. Ні, в неї, бляха, все цілі одночасно. Вона бачить все і вона вибирає. Вона ходить по території з кошиком і наповнює кошик. З дерева вона не бере всі плоди, вона бере те, що найкраще. Коріння теж вона найкраще. Вона ходить по території з кошиком, дивиться, вибирає і кладе в кошик. Що вона робить? Шопиться. Спокон віків жінки займалися шопінгом. Але дивіться, штука в тому, ми завжди залишаємося збирачем і мисливцем. В кожній ситуації, навіть в шопінгу, ми, чоловіки, ми мисливці. В нас одна ціль, одна конкретна. Він каже, ху-ху-ху-ху, моя хотіти сорочка. І він йде тупо в напрямку сорочки. Він не звертає нікуди, ні. Він не ходить зігзагами, ні. Він не дивиться на дубцю в вітрині, ні. Він підходить до сорочки впритул. О, сорочка! Він бере, каже, моя вполювати сорочка, моя в печеру йти вертати.